Доброго дня, шановний учню! Цей урок я би хотіла присвятити всім тим, хто заходить на наш сайт і кому така робота, яку ми робимо нашим великим творчим колективом, дуже допомагає. Особливо я хочу виразити подяку своїй учениці Яні Корчубинській, яка не так давно вчиться в нашій школі. Я дуже рада, що її мама і вона скористалися цим видом учбової діяльності і ці уроки їм допомагають. Дуже вам дякую. Будемо раді, якщо ще зможемо вам допомогти. А ми сьогодні продовжуємо знову розбирати частину мови займенник. Так? І сьогодні мова піде про займенники особові. Я сподіваюся, ти пам'ятаєш із попереднього уроку, що це чи не перший розряд займенників за значенням. Отже, тема нашого уроку – особові займенники. Особовими називаються займенники, які вказують на осіб, інших істот, предмети чи явища. І займенники я, ми, перша особа, вказують на особу, що говорить. Наприклад, я люблю свою хату поліську, займенник я. І я люблю свій зажурений ліс. Знову ж таки, займенник я, перша особа, однина. Займенники ти, ви, друга особа, вказують на ту особу, до якої звернене мовлення, тобто до співрозмовника чи слухача. Наприклад, ах, скільки радості, коли ти любиш землю, коли гармонію шукаєш у житті. Як бачиш, у цій строфі Павла Тичини є займенник «ти» другої особи однини, і вказує він справді на співрозмовника, так чи слухача. Займенник він, вона, воно, вони, третя особа, вказують на особу, яка не бере участі в мовленні, або на предмет, про який іде мова. Наприклад, поет любить слово, але він не слуга слова, він його володар. Максим Рильський. Як бачиш, в цих рядочках використано займенник він. Третя особа однини, ще й вказівка є на те, що це займенник чоловічого роду. Вказівку на одну особу також може виступати займенник ми. Як я вже казала, займенник ми вказує на першу особу, але це форма множини. І вживання ми замість я властиве офіційно-діловому та науковому стилях. Також раніше так зверталися до народу царі, королі, імператори. Через це цей займенник використовується ще й і в мові художніх творів, але вже дещо з відтінком іронії. Я сподіваюся, тобі доводилося читати чи чути такі тексти. Займенник «ви» також може вживатися при зверненні до однієї особи, хоча це форма множини. Його ми використовуємо в значенні «ти», коли хочемо підкреслити або виразити ввічливе ставлення. Ну ось, наприклад.
Ну ось, наприклад, з листа Панаса Мирного до Марії Заньковецької, тисяча дев'ятсот третій рік. Городяни запрошують вас взяти участь у виставі «Наталка Полтавка» під час святкування постанови пам'ятника нашому славному письменникові Котляревському. Ми певні, звертаю твою увагу на займенник «ми», який в даному контексті позначає одну особу, першу особу однини. Ми, тобто я, ми певні, що ваша, займенник ваша, позначає тут одну особу, але ця форма використовується для вираження вічливості. вічливості. Ця форма використовується для вираження ввічливості. Ми певні, що ваша завжди прихильна до слави рідного краю душа не обділить нас своєю ласкою, а ваше чуле серце не обмине теплою прихильністю до нашого благання і жаги поряд з такими талановитими виставниками Наталки Полтавки, як Кропивницький, Саксаганський, Садовський, Затиркевичка і вас, наша яскрава зоре. Продовжимо далі. Інколи в розмовно-побутовому стилі часто вживаються емоційно забарвлені звороти з формами займенників у родовому і давальному відмінку, що своїм значенням наближаються до часток. Наприклад, от тобі й на, теж мені силач, нехай йому грець. Чур йому, хто його знає. Зараз ми поговоримо про морфологічні ознаки особових займенників. Постійна морфологічна ознака займенників – особа. Перша, друга і третя. І я хочу звернути увагу, що займенники не змінюються за особами, а належать до певної з них. Отже, не змінюються, а належать. Наступна морфологічна ознака – категорія числа чи число. Має свої особливості. І тут науковці не дійшли одностайності, бо я, ти, він, вона, воно і ми, ви, вони протиставляються як форми однини і множини. Проте ми – це не декілька я, а ви – це не декілька ти. І тоді форма множини є постійною морфологічною ознакою займенників особових. Третя морфологічна ознака – це ознака роду, але її мають не всі особові займенники, а тільки займенники третьої особи. Він, вона, воно. Сподіваюсь, ти це пам'ятаєш. Морфологічна ознака відмінка. Особові займенники змінюються за відмінками. Наприклад, займенники першої особи. Я зразу буду, е, пропоную тобі зразу розглянути однину і множину. Я, Родовий відмінок мене, давальний мені, знахідний мене, орудний мною і на мені. Форма множини ми, родовий нас, давальний нам, знахідний нас, орудний нами і на нас. Друга особа, категорія однини. Ти, родовий відмінок тебе, давальний тобі, знахідний тебе, орудний тобою, на тобі і множина ви, вас, вам, вас, орудний вами, на вас. Третя особа, однина, чоловічий рід. Він, його, йому, його, ним, на ньому. Жіночий рід, вона, родовий відмінок її, давальний їй, знахідний її, орудний нею, на ній, місцевий. Середній рід воно. Називний відмінок, родовий відмінок немає його. Як бачиш, тут збігається форма із займенником чоловічого роду, його або за нього, давальний йому, знахідний його чи на нього, орудний ним і місцевий на ньому, на нім. Паралельні форми. І тепер множина вони, їх, їм, них, ними і на них. Як бачиш, особові займенники змінюються за відмінками. Але у непрямих відмінках ці займенники, як ти вже помітив, змінюють свою основу. Тут наявне явище суплетивізму, зміна основи. Ще раз звертаю увагу: я, мене, ми, нас, вона, її і він, його. Зверни, будь ласка, на це увагу. Далі, у займенників третьої особи після прийменників у непрямих відмінках з'являється приставний ни. Наприклад, її до неї, воно без нього, вони про них. Про це також слід пам'ятати. І ще зосереджую твою увагу на те, що деякі прийменники, а саме з, під, над, перед, які вживаються перед формою орудного відмінка займенника я, для милозвучності вживаються із, і. Переді мною, наді мною, зі мною. Власне, це було все про особові займенники. Я ще раз звертаю твою увагу, що особовим займенникам притаманні наступні морфологічні ознаки. Це морфологічна ознака особи, числа, роду для займенників третьої особи і відмінка. Хай щастить! До зустрічі наступного разу. До побачення!